What happens if you just leave?
Так, до мене вже приїхали дівчата, і ми будемо збирати речі, вже мої, на наш такий міні-тріп, але в дуже красивезну локацію. Ця локація знаходиться трішки далеко, такою частинкою Європи. Це португальський острів Мадейра. Він, наскільки ми бачили, неймовірно красивий. І мені хочеться показати вам красиві локації на цьому острові. Тому я вирішила, що влогу бути, але є маленьке але. Насправді в цей аеропорт доволі страшно летіти, тому що він є, здається, сьомий або восьмий найнебезпечніший аеропорт. Через свою таку дуже коротку смугу вважається одним з найнебезпечніших аеропортів, а також через погодні умови. Коли вітряно, літаку дуже важко сісти і літак робить декілька кіл. Я коли дивилася відео в Тіктоці про Мадейру, це дівчата летіли 20 травня, здається, вони сідали 7 разів. Я не знаю, як повезе нам і яке буде приземлення, бо я ще той аерофоб, якось трішки страшно, але я передивилась погоду, пориви вітру і вже готова на приземлення і взліт. Тому поїхали, беру вас з собою. Спойлер, ми долетіли добре і сіли з першого разу. Погода була дуже красива, хоча і правда трішки трясло.
Ти рада? Дуже! Уху! Ти рада? Дуже! Дівчатки, ви готові починати наш trip? Що робити? Починати наш trip.
Of course.
Такі трошки, знаєте, не в настрої.
Трошки підпотіли.
Нічого не знаю. Вже наступне. Ми орендували машину, приїхали на віллу, а тут така дуже сильно склонна дорога. Я не знаю, чи це прям видно, але вона під жорстким дуже кутом. І тобі перші види.
Краса не Карпат, а Мадейра.
Красиво? Не Карпата? Подобається?
Золото Карпат.
Ви що? Що мажете?
У нас вже трошки ранок, і ми прокинулись, позаймались. І зараз будемо їхати на східну частину острова для того, щоб подивитися якісь красиві локації. Трішки пасмурна погода, але тим не менше сонечко доволі таке активне. Будемо на красивих локаціях, тому беру вас з собою.
Ай, то під музику.
Обожаю просто! Перша наша локація це...
Ніби ти говориш, що за локація.
Говориш, що за локація? Ти говориш.
Я не знаю, як називається.
Локації я не запам'ятовувала, бо більше того, їх просто нереально вимовити. Я вам буду залишати точки з назвами локацій.
Фотосесію роблять. Красота, красота.
Зараз чекай, бо там вже жінка йде.
По дорозі ви вже зустрічаєте велику кількість красивих видів, оскільки більшість доріг проходить через тунелі і ви розглядуєте гори або море. Ми приїхали на одну неймовірно красиву локацію. Це зараз вам покажу. Готові? Вау! Масштаби тут просто неймовірні. Ми зараз плануємо піти сюди. Потрапили сьогодні на таку трішки пасмурну погоду, і це дуже круто, тому що ми зараз приїхали, виходить, в обід, і якийсь захід сонця сюди, або на якусь таку трішки пасмурну погоду. Сьогодні у нас по плану трішки красивіші локації. Вже будемо відправлятися в ліс з дуже красивими деревами, але не знаємо, чи зробимо там красивий контент, оскільки вирушаємо вже в обід, і сонце дуже палюче. Приїдемо, побачимо. Ще плануємо трішки позасмагати сьогодні, відвідати чорний пляж і декілька водоспадів по дорозі. Зачіска Белла Хадід, бо чого ні, якщо на вулиці трішки вітряно. І погнали!
Ми приїхали на локацію в ліс, трошки в обід. Я хочу показати лучки дівчат. Цариця Клеопатра.
О, наш братан. О, да,
Цариця Клеопатра і їхній батя.
Сексі.
То, звісно, прикольно приїжджати зранку самого, щоб був якийсь трошки туман чи то хмари, я не знаю. Але хто ми такі, щоб не приїхати на цю прекрасну локацію два рази?
Коров'ячим гамном воняє.
О, як там рожева стіна, сфоткатись не хочеш?
Ладно, тобі буде позувати під...
Танцорки, співачки, артистки. Коровка! Дивіться, одна. Дуже гарно. Ой, це що? Що за звуки такі прелісні? Хочеться гладитись.
Це означало, що гладь мене чи ні?
Локація насправді дуже красива, але щира рекомендація приїхати на схід або захід сонця. Ми повернулися вдруге і не пожалкували. Побачили неймовірні краєвиди.
На долоньку її.
Іди по своїм ділам.
Блять, роги. О, трошечки я зараз підправ. О, супер. А цьомчик пусти. О, супер. Туристична така точка, але very, very nice, да? Ой, дивись, як з гортензіями красиво. Частина острова ростуть гортензії, це дуже красиво.
Гарно дуже, насправді.
Коли треба приїжджати
Захоплююче. І навіть гарно, що типу так пасмурно.
пасмурно, правда?
Так, воно додає такої таємничості.
Мені теж подобається. Так. А що тобі подобається діти в піску чорному?
Діти в піску, так. Якщо б я могла так залізти і знала, що потім треба то все мити, <laughs> я би зараз залізла, я б каталася повністю.
Ти би зробила так само? Бачиш, іноді треба відключати в себе оці такі правила і бути трошки дитиною.
Та, але потім митися, дитину миють, а мені треба митися.
Ну, вибачайте за скромність, але, здається, найкрасивіші дівчата на цьому острові. Ну, добре, пляжі.
У нас, правда, нема купальника Брайт, але ну вже якось буде. Ну.
А в нас є Веста. Дві.
Дві. Ну да.
Так, давай нам треба знімати отак. Ми так йдемо, типу, спиною, бо то краєвид.
А ми так і
Я йду знімати правильний румтур в кінці виїзду.
Гарний тут фен або гарна вода. Щовечора приходжу в свою кімнату і включаю цей телевізор.
Це лежачки, стіл, наша чудова вілла, наші три кімнатки. Це кімната, в якій ми навіть не сиділи. До речі, прикольна така була.
Я сиділа.
Сиділа, Розуля.
Да. Да.
Прикольно. Такі там теж вікна панорамні. Красота. Такий великий стіл. Ну, достатньо велика. Там внизу гараж. Тут ванна. Ой, не ванна, а туалет внизу. Піднімаючись сходами, ми потрапляємо до першої кімнати. Перша кімната з ось таким ванною кімнатою. Кімната, ванна. У нас. Ой, от, до речі, моя кімнатка. Тут же речі стоять, щоб ми їх забрали. Сумка спакована. Гаражні двері, які не відкриваються. Але тут ми снідаємо. Тут хотілося б загоряти, але не загоряємо.
По дорозі заїхали на ринок, де можна знайти різні португальські фрукти, цікаві і екзотичні.
Не знімай мене.
Гуляли в центрі міста Фуншал, досить таке красиве і обов'язково відвідайте його.
Ми прийшли в топовий заклад, ми тут вже вдруге. Цього разу замовили кальмари, рибку. Такий на городі в них росте. Ми вже переселились в інші апарти з красивим видом. Зараз вам покажу трошки номер. Достатньо просторий. Є диван, кухня. Ось така спальня. Ось така спальня, все дуже чистенько і гарно.
Ну, є ось такий, типу, міні, 130 метрів. Closes. Якийсь ось Меу супер, я сумніваюся, що це щось супер. А ну, магазин та й магазин, воно ж тут запечатане, яка різниця, правильно?
Ну да. А куди? До речі, аеропорт на Мадейрі є одним з найнебезпечніших через свою смугу. Вона дуже коротка, хоч її насправді продовжили, але вона все одно дуже коротка. За рахунок того, що буває достатньо вітряно, оскільки це океан, і тут бувають достатньо такі сильні вітри. Літак може летіти і його прям легенько підздуває, скажімо так. Тому він летить прямо, зараз вам покажу, Получається, прямо ось так має маршрут, летить ніби в ось цю скелю. Получається, виглядає так. Різко розвертається і починає летіти сюди, сюди, сюди. І ось тут вже посадочка. Там літачок, бачите, розвертається. І ось тут вже зразу аеропорт. Хоп, хоп. І приземлився. Виглядає насправді трошки страшнувато, але ми приземлилися з першого разу. Іноді приземляються не з першого разу, а летять на Тенеріф або на сусідній острів, приземляються туди або роблять декілька кругів. Тобто літак тут може ніби сісти вже і знов злетіти, і полетіти ще одне коло, коло приземлятися. Таке тут часто буває. Я особливо як такий аерофоб, чи як це правильно сказати, людина, яка трішки боїться літати, мені було доволі страшно летіти сюди, але пройшло все окей.
Буде весело, казали вони. Вставати в 5 ранку. А це ми вертаємось від машини, бо Лана не знає, де ключ.
О, гарно як.
Ну, тут то все сунути. А, ні, не розсунемо.
Все, ми приїхали на хайкінг. Вау, а з тої сторони гляньте тут. Вау! Не бачу ваші щасливі обличчя. А що таке? Ви не раді?
І що? Обожаю.
Десь там сміється мій дідо. Куфайка.
Куфайка чи куфайка, куфайка, ми скажуть.
Твої ідеї мене сміють.
Гальоші.
Що?
Гальоші.
Вельоші?
Гальоші.
А, ну галоші.
Да? Не?
Ну, то це ж.
Заготуритись.
Що? Я навіть не чую.
Заготуритись. Заготуритись.
І що там?
Зайняти себе чимось. Займись чимось. Заготурся.
Слава Ісусу.
Навіки слава.
Слава таки Богу, перепрошую.
Боже, помагай. Говорите? Як відповідають?
Типа, коли ти щось робиш у...
<laughs> Віка, Боже, помагай.
Дякую, дай Боже здоров'я. Що ти сікішиш?
Ну це таке щось по вайбу, таке, типу, вийобуєшся.
Ну, дитя?
Вимахуєшся, не будемо матюкатися.
А кішишся не знаєш ти?
Ні.
От Віка зараз кішиться.
А це реально похоже на слова з української мови, я извиняюсь.
Віка зараз кішиться. Віка зараз кішиться.
Типу,
Смієшся.
Смієшся?
а, серйозно?
Що ти сікішиш?
Це прикол.
Ну, ти в глибі зайшла.
<laughs> Да.
Я вже таки не пам'ятаю.
Я просто...
Лишаємо ту рекомендацію.
Ми таке замовляли?
А ну, чекайте, чекайте.
Я ж думаю, салат десь замовили. Коли таке картошка, картошка, тут салат.
Да-да-да.
Але мені подобається цей набір салату.
Що ще подобається?
Набір салату.
Да, прикольно.
Пахне апетитно дуже.
Угу.
Find our
Лана вже роботкою зайнялась. Підробляє. Кажемо, що вже відпочинок до кінця підходить.
Гроші закінчили.
Гроші закінчилися, <laughs> а вона от вже фоточки наробляє. На людей ні. Йти, але тільки перерізані. Як ви трактуєте цей знак? Ну, то, напевно, не можна проходити, я так думаю.
Hours pass by. I'm into
Вітер, капець. Так. Нарушитель. Ого. Так, сюди підніматися нельзя. Незаконнопослушники.
Вам сподобалась поїздка? Так. Так. Вам сподобалась поїздка?
Дуже. А тобі?
Дуже!
А я би казала, щоб ти зняла після польоту вже відео. Ні, ну щоб наверняка ти могла оцінити.
Давайте підбиваємо підсумки.
Ой, боже.
Вам сподобався відпочинок? Ще раз.
Дуже чесно. Прям кайф. Кайфушний кайф.
Всім рекомендуєш поїхати?
Все, як я очікувала.
Всім рекомендуєш поїхати?
Так.
Так? Лана, Лана, Лана. Вам сподобався відпочинок?
Прекрасний відпочинок.
Всім рекомендуєш поїхати.
Дуже всім рекомендую.
Що там робити? Що найбільше сподобалось?
Сподобалось особливо октопус.
Автобус.
Сподобалось їсти. Моменти, коли ми їли, були лучші.